Петро, в тебе є тіп ще в хаті той?
Я не знаю. А, є по длині. Забрав по длині.
Дав тим дав, я не бачу.
Другу забрав.
Ану. Ні.
Розресалися.
Треба по краю Петровича попробувати спасти.
Що нокаємо, зразу на плюс В.
А якщо нокаємося?
Давай, я зараз нокаю, і ви забігаєте.
На мінус В.
Ага.
Давай. Я нокаю, ви забігаєте.
Якось би каліматор. О. Та ти перше нокне? Ти план придумав.
Я вже нокаю.
Ти наговориш, не нокай, ні.
Я вже нокаю.
Ну давай, давай, я чекаю. Я вже на поготові на старт.
Во.
О!
Пішов.
Я не бачу другу.
Перший пор, другий.
Не знаю.
Другий.
Того бачу.
Він перший, Петрович, блін.
Все? Все?